Настоятель Луцької парафії Введення у храм Пресвятої Богородиці протоієрей Віктор Михалевич.
Вітаю, дорогі браті і сестри.
Чи можна дітям в церкві ставити свічки і які молитви потрібно вчити дітям?
Ну, свічка – це видимий знак, такий зовнішній знак молитви. Чи потрібно ставити свічки? Так, звичайно. Саме тому сьогодні в Божих храмах і в нашому храмі є такі дитячі підсвічники, де дитинка може підійти, поставити свічечку. Єдине, що дитині потрібно пояснити, що це таке. Часто дітки люблять гратися всім і можуть гратися свічками в тому числі. А свічка – це така під час богослужіння, це такий видимий знак нашої теплої, гарячої молитви. Свічка символізує благодать Божу, яка просвітлює, яка зігріває, яка витісняє темряву, темряву незнань, темряву нечестя, темряву всякого зла і нечистоти. І свічка – це наша така тепла, гаряча молитва до Бога. Тому дітки повинні ставити свічечки, вони повинні розуміти, що це означає. А тому добре, коли на недільній школі навчать дитину, що таке свічка. І, власне, поставивши свічку біля підсвічника, там і звершується, власне, молитва. Або поставивши свічечку, дитина ходить там перед образом, чи просто стає на храмі і звершує, читає свої дитячі молитви. Молитва – це така бесіда людини з Богом, мого серця з Богом. Тому дитяча молитва, вона має бути такою простою, дитячою. Кажуть, такі молитви найшвидше чуються в небі. Але, звичайно, добре вчити ті молитви, які нам передали, яких нас навчили святі вчителі церкви, святі отці. І для того є дитячі молитовники. От дуже добре, коли дитинка знає молитву до Святого Духа, Царю Небесний, коли дитина знає три святе, Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Дуже добре, коли дитина знає молитву до ангела-охоронця. От в нашій недільній школі ми про це багато говоримо, тому що як цінно, коли в тебе є відносини з твоїм отим найближчим другом, який тобі даний Богом, власне, в таїнстві хрещення. От дуже добре, коли дитинка знає, підростаючи знов, вивчає молитву Господню «Отче наш», вивчає молитву вірою, коли дитина знає і вивчає молитви до Божої Матері. От, власне, ці всі молитви, вони зібрані в дитячу молитовничку. Є ранкові молитви, є вечірні молитви, є молитва до святого причастя, є молитва після святого причастя. І ті молитви, які є в молитовничку, їх треба, власне, вивчати. Добре придбати такий, ну, знову, правильно підготовлений молитовничок і просто разом молитися.
Хочу сказати свого досвіду, наприклад, от ми своїх дітей не вчили молитов. Нас не було такого, сідай, будемо вчити молитву. Ми просто разом молилися від самого їхнього народження. У нас є такий вечірній час молитви, ранковий час молитви. І спочатку дітки маленькі, вони просто слухають, старший читає, менше слухає. Ось, потім приходить час, коли дитина, слухаючи кожного дня, кожного дня, дитинка чекає того часу молитви, тому що в нас, так як має бути в кожного, напевно, молитва, це не час такий, що там, ой, ще ж, там, не знаю, треба мучити там дитину, ой, треба, вставай бігом молитися. А це час, коли ми радісно проводимо з Богом свій, подякуємо Богу за прожитий день, чи беремо благословення на прийдешній день. Ось, і дітки спочатку слухає, тато з мамою молиться, а потім вже підростає, а можна я буду молитись, так? Спочатку там, можливо, щось забуває слово, тато підказує, чи мама підказує, старший братик може підказує, чи сестричка. І от дуже цінно, коли дитинка, вона якби не вчить молитов, а вони просто в тебе самі в тобі засвоюються. Чи то в Божому храмі, чи то вдома, чи то коли з іншими дітками, от є молитва перед навчанням, вона читається перед недільною школою. І всі дітки, які слухають молитву Царю Небесний, там, чи інша молитва перед навчанням, вони просто цю молитву, вона просто стає їхньою. І оце дуже цінно, коли молитовне життя, так як і виховання, воно не штучне, а воно природньо входить в твоє життя. І дитинка сама навіть не помічає коли, так само, напевно, як і я свого ж часу. От ти не помічаєш коли молитви стають такою частинкою твого життя. І в якийсь момент от молитва, вона ніби починається молитва уст, ти ніби устами промовляєш. Але є моменти, коли тобі в житті стає десь важко, страшно, небезпечно, особливо коли тривоги звучать. І дитина, коли тоді промовляє вже вивчену молитву, яку вона знає, молитву Господній Отче наш, чи до Божої Матері, чи до Ангела-Охоронця, вона завжди буде відчувати присутність небожителів, присутність Господа біля себе. Тому що молитва – це якраз і є те, що людина, вона торкається Бога. І внутрішньо, правда, там віра проявляє, робить так з людиною, що відчуває, як це дає таку внутрішню силу, внутрішній захист. І от дуже цінно, коли в тебе є хороший приклад в молитовному житті. Це, власне, тато, мама, священник, бабуся, можливо, дідусь, інші люди. От в моєму житті були такі люди. І дуже цінно, коли людина переймає, тому що найкращий вчитель – це власний приклад. І коли тато з мамою самі живуть молитовним життям, то і дітки, вони просто це життя, воно просто в них появляється. От і все.
Дитина не хоче йти в храм і вередує. Що робити у такому випадку?
Ну, на таке запитання дуже завжди духівник в першу чергу питає, який вік дитини.
Тому що найголовніше зрозуміти, якщо це дитинка дошкільного віку, там є одні причини. Коли це дитинка шкільного віку, там молодшого шкільного свої причини, старшого шкільного свої причини. І коли вже дитині там 15 років і більше, свої причини. Відповідно, і діяти треба відповідно до вікової категорії. Якщо це дитинка дошкільнятко, в чомусь вередує, не хоче йти до храму, тут, як правило, причина єдина. Дитинка в такому віці дуже прив'язана до тата з мамою, і коли мама сама туди не хоче насправді йти, просто треба, бо так чомусь треба, робити якийсь там обряд релігійний для галочки. І дитина просто вона це все зчитує, вона це дуже відчуває і просто не хоче цього робити. От хочу сказати з власного досвіду, у мене дітки навпаки, коли тато, можна ми теж з тобою підемо? І я знаю, що там буде довше богослужіння, чи дуже рано, ще не потрібно, я хочу вже з тобою йти. Там ні, прийдеш з мамою трошки пізніше, тому що служба буде довша, ти ще втомишся, і тому тато з мамою мають якраз регулювати. От. А коли дитинка вередує і не хоче йти в такому віці, в дошкільному віці, тут треба насправді розібратися з батьками старшими, які туди чомусь її сунуть, і самі не мають правильного смаку. Тому що коли тато, мама, бабуся, якась людина, хрещена мама, хрещений тато, щось робить смачно, як я кажу, щось робить дуже так, з таким от правильним серцем, діткам завжди буде хотітися цього. Значить, немає правильного мотиву, значить, немає розуміння, для чого туди йти і що там робити. Можливо, там в тій церкві для дітей взагалі немає, просто треба достояти там 2 години. І зрозуміло, що дитина такого не буде хотіти. Можливо, там немає дитячого служіння, можливо, там немає місця для тої дитини. І просто там якісь похмурі бабусі чи якісь там люди. І, відповідно, звичайно, що дитина, вона щира, вона не хоче цього робити. Коли це вже шкільний вік, от, наприклад, так, то треба задати питання, а що ти будеш зараз робити? І вже дитинка, вона може хитрувати, вона просто хоче сидіти в гаджеті, вона просто хоче в той час, і от тому треба вміти пояснити, бо це вже учень, якому треба давати певне розуміння, чим важливе відвідання Божого храму. Чому, коли людина ставить Бога на своє місце, а це має бути головне, важливе місце, то і все інше також буде мати значення. І тому є час відпочивати, є час гратися, є час молитися, є час бути на богослужінні і є час десь після служби Божої відпочивати разом. Ось тому треба вміти навчити. А коли це вже дитина старшого шкільного віку, або вже після, там вже студент, наприклад, тобто вже доросла людина, то це що робити, коли дитина на такому віці не хоче йти до храму? По-перше, відчепитись від дитини. Вже те, що дитина була до чогось навчена, чимось підлита, як я кажу, да, в чомусь сформувалась, вона не, тобто ніякому разі не можна примушувати. Якщо насправді примушувати взагалі дитину нічого не можна. Тому що є таке правило, те, що мене примушують, те, що роблять зі мною якесь насильство, я цього ніколи робити не буду. Як тільки я доросту до певного віку, де я зможу з цього зійти, я обов'язково цього робити не буду. Якщо ми пригадаємо, що нас в дитинстві примушували, що нас заставляли робити, у нас погані спогади, ми цього робити не будемо. От дуже цінно, коли Є хтось, хто вміє правильно пояснити важливість цього всього. Тому що коли людина розуміє цінності і для чого це робиться, тоді вона просто буде сама туди бігти. Наприклад, для мене от таке трошки це і диво, і чудо, коли в нашому храмі немає богослужіння, а дітки біжать до храму Божого. Ось, ну, тому що там їм щось цікаво, там щось для них є таке, що їх туди, це от, коли дитина після школи, друга зміна, вечір, вона не додому йде біля школи будинок, а вона йде до храму, тому що тут завершується акафіст і там буде щось цікаве. Тому от завжди ці питання собі треба визначити. Тому в старшому віці дитина, ну вже дитина, підліток, знову має з'явитися хтось. Як правило, Господь по життєвій дорозі завжди дає людину по дорозі тобі, який зможе пояснити сенси життя. Ось, тому що я знову нагадаю про те, що саме Божий храм, Боже місце зустрічі людини з Богом, воно робить так, що людина розуміє сенс, для чого я тут, хто я така, в чому моя місія, які Господь в мене заклав таланти і дари, ось, в чому те щастя людське. І саме це дає Божий храм, саме це має давати місце розуміння, певно. Ось. А коли тебе просто туди ведуть, бо треба, і мама сама не знає, що там робить, і треба чомусь стояти там, не знати скільки, і слухати, не знати що, ну, звичайно, що такі речі важко пояснити і туди потрапляти в такі місця, правда? Тому так.